Доброго дня! Рада вас знову вітати на своєму каналі Цікавинки. Я називаюся Люда Бублик і розказую вам про цікаві речі з української мови. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете поділитися своїми думками з приводу того, що я розказую, можливо, запропонувати ще якусь тему розмови, я буду дуже рада почитати ваші коментарі. Пишіть до мене, якщо вам подобається, то ставте вподобайки, а я буду знати, що для когось потрібна ця моя праця. Сьогоднішня тема – усмішка, не посмішка. На це звертав увагу блаженніший Любомир Гузар. Якщо я не помиляюся, то про це мені розповіла Оксана Климончук, яка не раз розмовляла з блаженнішим, і в одній з розмов він звернув на це увагу. Посмішка – це особливий вираз обличчя, вуст, очей, що відбиває глузування, кепкування, іронічне ставлення. Усмішка – це особливий порух м'язами обличчя, вуст, очей, який виражає схильність до сміху, прихильність. Мабуть, тому Остап Вишня написав не вишневі посмішки, а вишневі усмішки. Читаймо. Дякую.